Хибна думка думати, що ваш психолог якийсь ідеальний в своєму реальному особистому житті. Насправді ні, ми звичайні люди зі своїми якимось вадами, зі своїми якимись травматичними досвідами, які ми просто вже інтегрували завдяки особистій довготривалій психотерапії, інтегрували в свій досвід, в своє життя. І ми не мо-, не переносимо вже це в досвід наших клієнтів, да? Бо перенос тут буде дуже хибним таким рішенням. Да? І завдяки цьому ми допомагаємо вам створювати ваше власне краще життя. Ось таким чином працюють психологи. Тобто ми можемо не мати того досвіду, який маєте ви, а знати просто, як з цим працювати завдяки особистій психотерапії, завдяки регулярній супервізії і завдяки навчанню. Ваш психолог-сексолог Оксана Глущенко.